І як до такої сукні та не запропонувати таку а, кофту кашемірову на підкладці. Дівчата, подивіться, така кофтина. І мені взагалі, коли я до неї доторкнулася, таке враження, що це прям курточка, така вітровка, знаєте, а, тільки вона кашемірова йде, а, ніби як таке коротеньке пальто, але дуже сучасне а, і м, дуже стильне. А, воріт теж стічкою, дуже гарна. Тут у нас іде собачка, так, на блискавці, зверніть увагу на це коло, виглядає ось так а, привабливо, так, аж око притягує. А, воріт стічкою теж. Зараз будемо все міряти. Цікаво, чи я увійду в цю кофтиночку. Далі ви можете завжди собі ще зробити такий V-образний виріз, а, при розщібнути. А, код товару у нас ел ес сто сорок сім, розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Розмір подвійний. Далі у нас тут ідуть кишенечки. Ой, які глибокі, нічого собі, які глибокі кишеньки. А, дві кишеньки з обох боків. Блискавка, до речі, класна, така вона йде металева. А потім вниз, потім, а, внизу у нас зараз теж буде так, ну, звісно, кашемір, вона, перевіряю, не еластична, але внизу у нас тут так цікаво, бачите, така як резиночка призібрана. І ось внизу по стегнах вона іще, а, тягнеться за рахунок того, що тут така як резиночка вставлена, прихована резиночка, так, і ось таким бочоночком що робиться. Далі по рукавчиках, а на рукавчиках ось ця резиночка теж повторюється, на манжетику рукавчика повторюється, і ось така еластична ще резиночка у нас іде. Ну що, вже хочеться приміряти. Код товару ел ес сто сорок сім. Вартість, до речі, тисяча шістсот гривень за таку міні-курточку, слухайте, міні-пальто. Я б навіть, о, ще підкладочка йде у нас всередині чорного кольору. Все просто ідеально. Ну що ж, будемо приміряти. Це у нас розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Сподіваюся, що я увійду, тому що я п'ятдесят шостого розміру. І зараз будемо з вами разом приміряти. О, до речі, дуже зручно вона ось тут. Я її коли взяла защібати, вона ось тут потягується. Здавалося б, тут вона не еластична, але ось тут я от просто підтягнула і вже вона тягнеться. Це дуже зручно. Знаєте, не треба нахилятися, шукати. Ось собі підтягнув цю курточку за рахунок резиночки, все підтягнулося. Вау, слухайте, її ж можна ще підгорнути собі, приталеною зробити. А можна, зараз я вам покажу на повний, е, на повну довжину цю курточку. І у мене що тут, мікрофончик ще? Ну, ладно. Ось так, дивіться, який воріт стічкою. Не знаю, чим не чути, я ось так, можливо, зроблю, щоб не торкатися до мікрофончику. <laughs> Воріт стічкою. Гляньте, як це виглядає бомбезно взагалі. От мені так подобається, коли така собачка, все продумано, оці дета-, все до деталей продумано. Але зараз ми зробимо такий V-образний виріз, так, щоб уже звук теж зайвий раз не перетискати. А далі кишеньки. Кишеньки дуже глибокі, що можу зазначити. А, дуже анатомічно зручно, ручки одразу попросилися, і ось все, ручки вже а, ніби тут і були все життя. Потім, а, за що мені сподобалась ось ця резиночка? Так як у мене зазвичай рукава на мене задовгі, А, а це мені ще більше подобається. Перше падіння вартості тисяча чотириста п'ятдесят гривень. І це чудові новини. Давайте ще таких хороших новин нам піднатиснемо, будемо телефонувати і формувати найкращу вартість. Як це красиво! А це ще красивіше, фінальна вартість тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. І у нас неймовірна, просто неймовірна сьогодні пропозиція. Зверніть увагу на цю кофтиночку. Ну це прям така курточка, прям таке, знаєте, коротеньке пальто. От у нас це як кофта зазначено, але от дійсно можна накидати ось на сукню. А, ну це більше такий сезон весна, осінь, так? Літом можна теж, коли прохолодно стає, піднакинути. Але мені прямо дуже імпонує, така вона і під джинси буде стиляжно, і під сукню, ніби така, знаєте, як е, коротенька шубка, так, щось до того наближено, хоча це далеко не шубка, ось, але все рівно кашемір, він так виглядає дуже дорого, і сам колір пудровий, він настільки омолоджує м, дівчатка. Взагалі, ось вся ось ця а, конструкція мені дуже подобається, те, що внизу тягнеться, тут красиво по плечиках сідає, лягає, тут можна воріт стієчкою, можна розщібнути. І по рукавчиках, не встигла вам договорити, мені оці резиночки сподобалися, у мене ж руки короткі, але дивіться, рукавчик, в принципі, ось він на мені ось так адаптувався, адаптувався, ну можна ще ось так зробити, але далі от воно не буде спадати, тому що оця резиночка, вона вже тримає рукавчик на своєму місці. Потім ви ж можете собі ще підкоригувати її за рахунок цієї резиночки, ви можете собі ось так іще цю курточку робити коротенькою, ось, і теж виглядає доволі-доволі цікаво. І так теж стильово, по-молодіжному. Ви ж можете її не тільки під каблучки носити, так, під підборчики. Коли ви одягаєте джинси з кросівками і оцю а-ля кофту-куртку, ну все, вау, виглядає. А, і не дуже просто, так, не так, не так буденно, повсякденно, а от якось уже, знаєте, та й взагалі сам колір, він настільки буде освіжати, що ви одразу будете, ну, милуватися на себе, коли будете дивитися в зеркало. От я зараз подивилася на екранчик, знаєте, вже хочеться а, і зачіску поправити <laughs> одразу, бо волосся там в мене під курточкою так застрягло. І може навіть піднакрутити волосся, якусь укладочку собі зробити. Ні, ну дуже красиво. І а вона ж такого іде однотонного кольору, що буде дійсно під більшість ваших речей пасувати. І не один сезон буде актуальною, тому що класичний покрій, класичний спокійний колір, який теж зараз ось цей рожева пудра, він дуже популярний. Але як він під обличчя, дівчатка, як він омолоджує, збожеволіти можна. Так, ну що, чотири нагоди залишається. Слухайте, я і цю курточку вже собі хочу. Не знаю, що, що робити. Доведеться сьогодні обирати. Нелегкий вибір, мабуть, що там після вас залишиться, мої красуні. І ось така довжина взагалі цієї курточки, щоб ви бачили вже в повний зріст. Зараз вам продемонструю останній погляд і будемо рухатися далі. Тому поспішіть, щоб встигнути вихопити цю неймовірну красу.